Водночас рекордсменка України, ветеран з плавання Валентина Квіта у фокусі наступної рубрики «Спорт панорами».
Зараз пливемо 400 метрів. Туди кролям на кулаках, на прямих руках. Не фаланги пальців скручуйте, а повністю на кулаках. Щоб ви забирали опору і не натискали наверх води. Там ми плавно вставляємо руку і тягнемося вперед.
Валентина Квіта стати тренером мріяла ще з дитинства. Крок за кроком йшла до своєї мрії. 7 років активних виступів у триатлоні, а далі реалізація задуманого – робота на тренерському поприщі.
Коли вперше я попала на плавання, вже тоді, напевно, я вже хотіла працювати тренером. Мені подобався, як тренер мій працює, і я з нього брала завжди приклад.
У дітей, каже Валентина, найбільше цінує бажання. Загалом вони працьовиті і дуже талановиті.
Діти здібні, навіть є деякі дуже здібні. Вони всі працюють, можуть працювати, хочуть працювати, показують результати, розвиваються швидко.
Самі ж підростаючі спортсмени розуміють, їх наставник прагне лише дати їм найкраще. Зізнаються, на тренуваннях працювати важко, але водночас цікаво.
Іноді тренування бувають тяжкі, але це добре, тому що ми вирабатуємо силу волі. Іноді бувають дуже смішні тренування, бо ми там ниряємо, плаваємо дуже странно. Мій тренер дуже хороший, він завжди хоче, щоб ми добре плавали. І за нього ми завжди займаємо на змаганнях місця.
Я прийшла на плавання, тому що тато дуже сильно хотів, щоб я займалась плаванням. Я казала, ні, я ніколи не піду на плавання, але якщо я буду ходити, то я не буду ходити на змагання. Перший рік я походила, потім я попала до Валі, і тепер ніколи не хочу кидати плавання, тому що мені дуже сильно подобається.
Батьки з задоволенням віддають дітей на секцію плавання. Кажуть, діти змінюються не лише фізично.
Діти змінюються, дуже велике значення надає дисципліні. Дуже діти виховані в неї. У мене займається двоє синів плаванням. Старший син 11 років, вже 4 роки, і молодший рік займається. Я дуже задоволена нашим плаванням.
Додатковим стимулом для юних спортсменів є їх тренер. Валентина рік тому розпочала активний виступ у львівському клубі ветеранів плавання «Євро-Львів». І вже у перший рік виступів на Кубку Польщі здобула золоту медаль та встановила новий рекорд України на дистанції 200 метрів вільним стилем. Після цього був успішний виступ і на Кубку Дунаю.
Є люди, які мені допомагають. Та? У тренера теж є свій тренер. Тому є люди, які допомагають, десь дають якусь методику тренувань. Ми її розглядаємо, підходить, не підходить і працюємо з нею.
Попереду Валентина Квіта прагне лише розвиватися як в особистій спортивній кар'єрі, так і виховати чемпіонів України та Європи. Найголовніше у цьому процесі, каже, це те, щоб і надалі розвивалась федерація плавання.
Дуже важко вивести дітей на чемпіонати України, тому що це за рахунок батьків іде. Та не всі батьки можуть собі дозволити вивести дитину на якісь там чемпіонати України, тим більше не кажучи про Європу. Але нічого, я думаю, помаленьку-помаленьку наша федерація дуже добре розвивається. Я думаю, рік-два і У нас все буде добре.